Вітаю вас! В Буковелі неймовірна прекрасна зимова погода, світить сонечко, до речі, так ще пригріває, але вже скрізь лежить сніг. Ми з вами тут двадцять восьмого листопада знімаємо цей звіт з будівництва за листопад. Блок А в нас повністю завершений. Є деякі новинки, які ми вам зараз покажемо. Та наш сьогоднішній основний акцент – це на блоці Б. Я хочу вам його показати детально. Буду показувати його не одна, а з моєю колегою, з керуючою Glacier Premium Apartments, з Оксаною, з пані Оксаною. І я хочу показати всім вам та також нашим інвесторам Олегу та Ігору, які чекають від мене вітання. Олег, Ігор, вітання вам від мене. Ходімо дивитися ваш блок Б. І е, він вже дуже скоро запускається в експлуатацію. Ми вже маємо технічні паспорти, вже отримали акт готовності. І далі в нас буквально декілька днів і е, отримуємо право власності. Ну і блок Б активно чепуриться, і там відбуваються клінінгові роботи. Ходімо дивитися. Вітаю вас, шановні наші інвестори, наші друзі. І починаємо ми звіт з будівництва нашого Glacier Premium Apartments, нашого такого довгоочікуваного, такого омріяного і вже такого неймовірно прекрасного блоку Б. Поруч зі мною Оксана, вона є керуючою нашого Glacier Premium Apartments, і цей звіт з будівництва почне вона, адже зараз найбільша частина роботи, яка відбувається в блоці Б, вже відбувається під її чітким керівництвом.
Тож вітаю вас! Зараз ми з вами підемо подивимося, що у нас відбувається. Покажемо вам апдейт на кінець листопада по нашому блоку Б.
Ходімо.
Тож ми вже на завершальному етапі наших прибиральних робіт. Як ви бачите, в цьому апартаменті вже виконано перше таке технічне миття. Ми очікуємо вже ламелі і матраси, бо ми заносимо їх саме тоді, коли вже апартамент повністю чистий, для того, щоб мінімально було на ньому пилюки і додаткових забруднень. Ми вже готові до чистової комплектації. Зараз ми вам покажемо, що ми вже повісили штори та тюлі.
Я бачу, картини висять, навіть там, де сходи, картини висять.
Очікуємо картини, так. Так.
Вже все, все, все настільки готово, що вже таке відчуття, що тут мають заїхати, вже чекаємо наших гостей.
Так. Ми вже очікуємо мікрохвильові печі, які вже будуть встановлені в цьому блоці. Очікуємо найближчим часом поставку наших кавоварок, які дуже, до речі, люблять і всі наші гості, і всі наші інвестори.
Ну, це дуже зручно, як мінімум це дуже зручно.
Так.
Ти прокинувся, це десь треба одягатися, йти за кавою, там приводити себе в порядок. А так ти виліз з ліжка, собі зробив каву, вийшов на балкончик, милуєшся цим неймовірним видом і Смакуєш каву.
Так, також з приємних новин це те, що вже ми отримали весь необхідний інвентар і всі меблі для наших літніх терас. Ми також їх почнемо комплектувати для того, щоб весну ми вже зустріли повністю укомплектовані, готові. Тобто це вже приїхало. Ми вже замовили навіть на другий поверх повністю озеленення. Не доведеться очікувати його, воно буде в березні-квітні, вже якраз його поставлять.
Тобто я розумію, що блок Б, він по декору, по оздоблюванню і по прибиранню він йде набагато швидше, ніж блок А, тому що вже все є, все напрацьовано, процеси відпрацьовані, скажімо так.
Так. Так, звичайно, так, це дійсно так. Ми йдемо значно швидше, ми вже отримуємо повністю весь текстиль, весь посуд, весь необхідний інвентар, так, тому що ми вже готові, так.
На складі був, просто зі складу. Ми не чекаємо, до речі, да, ми не чекаємо це з Туреччини, як це було в блоці А, коли наші фури застрягли на кордоні. У нас вже є все на власних складах, і тому, бачите, хлопці продовжують, там ідуть активні роботи, да, є, працює перфоратор.
Над нами, так. Так.
Тому, да, все є вже в наявності, все є на складах, і тому цей процес декорування і оздоблення значно відбувається швидше. На другому поверсі, на третьому, на четвертому вже висять штори, п'ятий, шостий, сьомий завершується, переходимо до останніх, і туди вже заходять бригади, які вішають штори, матраци і все, тому тут вже
Так, звичайно. Так, паралельно ми приступаємо зараз до миття вікон. Зараз у нас в Буковелі неочікувано сезон розпочався трошки раніше. Нас дуже гарно засніжило, ми очікуємо, надіємося дуже на гарну зиму.
так, дуже рання зима.
Але тим не менше наш хаускіпінг починає відмивку, вони виходять на балкони, вже працюють. Також додатково, звичайно, ми будемо наймати альпіністів для особливо складних ділянок. Це трошки більше часу займе, але ми мусимо забезпечити якість, бо ми не можемо залишити вікна зимувати в такому вигляді, тому працюємо над цим зараз дуже активно.
Супер. Дякую. Ходімо, подивимося тоді решту номерів.
Тут у нас виконана ніша для мікрохвильової печі. Нас багато інвесторів запитували, як це буде виглядати, бо дехто переживав, що ми, можливо, просто встановимо її тут, але ні, ми все-таки заморочилися, виконали тут дуже таку красиву нішу, попрацювали наші мебельщики, наші дизайнери, для того, щоб і зберегти тут додаткове місце для зберігання різних речей і продуктів, і щоб вбудувати максимально комфортну мікрохвильову піч. Тут є виконаний спеціальний вивід для її підключення, тому все буде дуже комфортно, надійно виконано, одразу під ключ і дуже зручно в використанні. Ці шафи вже виконані, вони на всіх поверхах практично зроблені, вони спеціально ми їх закриваємо, для того, щоб не було посторонніх людей ніякого доступу.
Так, що ми зараз знаходимося в нашому коворкінгу. Це коворкінг-зона. Як ви бачите, стадія готовності в неї надзвичайно висока, що вже є стінові панелі, вже є підлога, там ковролін. Він просто застелений обережно е- плівкою такою, буде відбуватися клінінг, ковролін буде максимально ідеально чистий. Е- ще немає техніки і немає скляних перегородок, які вже готові та чекають свого монтажу. Хлопці зараз завершують монтаж ось таких панелей та завершуються роботи по оздобленню декоративних стінових панелей склом. Такі будуть тут зони за склом, де будуть рости рослини. Ну, це буде дуже цікаво, готуємо для вас сюрприз, вам точно сподобається. Наша коворкінг-зона досить велика. Тут є і окремі кабінети, і шумоізольовані кімнати для перемовин, і зони кухні для проведення кава-брейку, де можна випити каву, де можна відволіктися, відпочити, лобі-зони, де можна на зручних диванах попрацювати або почекати зустрічі. Також є великі конференц-зали для великої кількості гостей і людей, є менші, вони зоновані такими скляними перегородками, які раптом чого можуть стати кабінетами або розсуваються і можуть стати великими конференц-залами. Є інтерактивні дошки, є проектори, тобто наша коворкінг-зона облаштована за принципами найсучаснішого підходу і є дуже сучасною, технологічною та дуже стильною, як ви самі можете бачити, але е, дочекаємося завершення і будемо насолоджуватися вже, мабуть, в наступному місяці е, завершеним результатом. Так, ми зараз знаходимося в нашій спа-зоні блоку Б. Як ви бачите, робота тут просто кипить. Вже зробили басейн. Тут з цієї сторони є хамам, далі є сауна з неймовірним видом на гори. Ми знаходимося в одній з найвищих точок курорту Bukovel на одинадцятому поверсі. А на даху в нас будуть джакузі під відкритим небом, де влітку буде дуже комфортно, неймовірно гарно, а зимою вони будуть теж працювати, буде гаряча вода, ви сидите, п'єте просеко, падає сніг, ви в гарячій воді, ви дивитесь на ці засніжені гори, неймовірний вайб, і вже дуже-дуже скоро е, все це ми втілимо для вас і для наших гостей, і будемо насолоджуватися. Все, замовкаю. Знаєте, за тим, як будується наша спа, можна спостерігати дуже довго, тому що відбуваються якісь такі процеси, які не типові для будівництва загальної будівлі. Тобто це така ювелірна робота. Сюди неможливо взяти будь-кого, будь-яких спеціалістів, потрібно брати лише вузькоспеціалізованих спеціалістів, які спеціалізуються на будівництві спа-комплексів. Тобто це аргонова варка, такою варкою варять нержавіючу сталь, якою буде оздоблено наш басейн. Да, хлопці, нержавіючу сталь, яким буде оздоблено басейн, да? Да.
Дивіться, позаду мене наш блок Б, і в ньому завершено оздоблення фасаду на вісімдесят відсотків. Нам лишилося ще буквально пару тижнів якраз до запуску нашого блоку Б та зимового сезону ми завершимо. Ми вже зверху почали знімати наші ліса. Тобто нам лишилося лише підбити стелю на терасах, тобто це виступаючі наші балкони, підбити знизу е, оздоблювальним матеріалом та е, оздобити балкони. Вже всі стіни блоку Б готові, тому ми е, скоро вже будемо ці ліса демонтовувати. Зі сторони лісу вже все готово. Зараз я спробую тут злізти і не вбитися. Зараз ми проходимо якраз повз наш блок А. Що тут у нас? Ну, блок А вже давно готовий, ви це знаєте, можна приїжджати, відпочивати, жити. З двадцятого грудня він відкривається для туристів, і ми активно готуємося до Нового року. Зараз зайдемо в Margherita, подивимося, там вже відбувається новорічна магія, адже ми будемо святкувати і запрошуємо всіх наших туристів та гостей відсвяткувати Новий рік в спокої, в тиші, в безпеці в нашому ресторані «Margherita», який знаходиться на першому поверсі в комерції нашого Glacier Premium Apartments. Це флагманський ресторан мережі «Ля Фамілія», відомої київської мережі, творців таких ресторанів, як Кечвіна, Кучіна, Вера Вера, Зефірано та багато інших. Що по блоку А? Позаду мене ви бачите, ми змонтували шлагбаум для того, щоб ніхто із сторонніх, хоча тут багато охорони, але тим не менш, щоб ніхто не міг заїхати під під'їзди, де наші гості та власники комфортно заходять в свої апартаменти. Також повністю вже давно завершена стіна, вона дуже гарно вночі виглядає та гарно світиться. І, сподіваюся, вам видно, ми почали засаджувати ліс. Ліс ми почали засаджувати для того, щоб поступово приживалися наші ялинки, наші молоді ялинки. І ми зараз взагалі дуже активно працюємо над ландшафтним дизайном, над ландшафтним дизайном блоку А і блоку Б. Що змогли, ми встигли за листопад. Далі будемо чекати весни, адже рання зима та чимало сніжку у нас в Bukovel. Це дуже добре, адже нас попереду чекає гарний гірськолижний сезон. Отже, ялинки вже висаджені, це тільки початок, їх буде набагато більше і буде дуже красива, як ми і обіцяли, неймовірно гарна прибудинкова територія зі сторони лісу. Ходімо далі. Що по блоку А ще цікава інформація, ми зробили таке озеленення під вікнами другого поверху. Також ми розділили зони такими е, із бетону, такими кашпо величезними. Тут Ростуть ялинки, і також у нас є озеленення на терасах другого поверху. І ми чекаємо, скоро підвезуть декор, і все буде ще гарніше. Як ви бачите, Margherita, наш ресторан Margherita, наш смачний, неймовірно luxury преміальний ресторан, готується до новорічних свят. Вже прикрашають вхід і всередині наряджають ялинки. До речі, для всіх, хто оплатив проживання, забронював та оплатив проживання в Glacier Premium Apartments як гість та турист, доступні квитки на новорічну програму, буде неймовірно цікаво. Всю додаткову інформацію ви можете дізнатися на рецепції або за номером телефону рецепції. І вам нададуть максимально вичерпну інформацію щодо зіркових гостей, щодо програми, щодо організації, щодо е, страв, чим вас будуть частувати, як все буде відбуватися, щодо сценарію е, всього дійства. Тому буде цікаво, і в нашому житті зараз е, дуже мало свята, дуже мало а, якихось приємних спогадів, особливо сімейних, бо у нас будуть і для діток е, якісні розваги. Е, але ну, гріх жалуватися, е, потрібно дякувати Богу і нашим Зе Ес У, і низький їм уклін нашим захисникам і захисницям, що е, в принципі ми живі і живемо е, на території вільної, незалежної України. Дякуємо вам. Так, ми підійшли до нашої люкс-черги з іншої сторони. Вона зараз позаду мене. Тут дуже шумно, тому я коротко. Значить так, ми ще по люкс-черзі завершили перекриття виступаючої частини паркінгу, яка виступає на сторону лісу. Адже паркінг у нас значно більший, ніж територія, яка безпосередньо під тим чи іншим блоком. Тому паркінг ми будуємо в сторону додатково, не тільки під нашим блоком. Тому по люкс-черзі ми завершили робити цей паркінг, завершили перекриття і рухаємося далі. Люкс-черга вже на п'ятому поверсі. У нас повністю виконано вертикальні конструкції колони, пілони та стіни четвертого поверху. Також ми зробили перекриття четвертого поверху і почали е, ставити арматуру для того, щоб заливати колони п'ятого поверху. Тобто ми повноцінно працюємо зараз по люкс-черзі на п'ятому поверсі та ведемо наші е, будівельні роботи. По блоку С він також активно рухається і будується просто зі сторони озера, коли ви прогулюєтесь, не видно, яка потужна робота відбувається з цієї сторони, зі сторони лісу. А зі сторони лісу ми будуємо разом з блоком С нашу котельню. Котельню, яка буде забезпечувати весь наш Glacier Premium Apartments гарячою водою та опаленням. Це власна котельня, що дасть нам можливість бути енергонезалежними, як ми, в принципі, і обіцяли. Тому зараз відбуваються роботи по будівництву котельні, вони вже завершаються. Окрім того, повністю завершені роботи по будівництву виступаючої частини паркінгу, але Зараз ми йдемо до блоку Д, от там от справжнє диво. Блок Д майже готовий, там вже відбуваються штукатурні роботи на сьомому чи восьмому поверсі. Він вже майже повністю остеклений. Там просто з неймовірною швидкістю відбуваються всі роботи по блоку Д. Ходімо дивитися. Ох, холодно. Так, що, ми знаходимося в блоці Д. Блок Д в нас має ось такий вигляд аж до сьомого поверху. Зараз ми на сьомому поверсі знаходимося. Тут вже є штукатурні роботи повністю, і наші хлопці перейшли на восьмий поверх штукатурки. Також у нас повністю є остеклення. Аж до восьмого поверху ми перейшли на дев'ятий поверх, тобто остеклення, рами. Також є ось такі у нас вже розведення сантехнічних мереж, є вже повністю розведення електромереж, тобто ще буквально трішки ми починаємо переходити до оздоблювальної частини, адже маємо все здати вам вчасно і одночасно ми будемо здавати а, три черги. Тобто нагадаємо, що блок А вже давно введено та здано в експлуатацію. Блок Б станом на кінець листопада готується до введення в експлуатацію. Там буквально лічені дні лишилися, вже є, вже є всі сертифікати про готовність робіт, вже повністю є всі техпаспорти, все завантажено в дію, питання буквально один-два дні і право власності на блок Б, нашу другу чергу, інвестори будуть отримувати. І ми здамо одночасно блок С, Д і люкс чергу. І зараз дуже масштабно і дуже активно ведуться по ним роботи, що ви безпосередньо могли спостерігати в цьому звіті. Я не знаю, чи буде видно, адже тут темно, ми перепрошуємо за такі незручності, але поспішаю вас повідомити, що в блоці Д почали встановлювати інсталяції і робити всі виводи. Позаду мене якраз є інсталяція, і на більшості поверхів вони вже встановлені. Тобто наш блок Д е, рухається дуже значними темпами, і блок С та наша люкс-черга з усіх сил е, тримають темп, аби не відставати. Ну і зараз покажу вам ще те, чого не показувала. Ми встановили ось такі шлагбауми при в'їзді в паркінг, і тут вже можна паркувати буде автівки погодинно, не тільки подобово. Заїжджаєте, берете такий талончик, все працює і е, вас паркує, виїжджаєте, там оплачуєте, буде паркомат, тому е, це ще буде зручніше. Ну і це буде впливати, звісно, на прибуток всіх власників паркінгу і на комфорт наших гостей, які приїжджають гуляти біля озера і е, відпочивати в цій зоні. Ходімо. Тож, шановні наші інвестори Glacier Premium Apartments, ми вам дякуємо чергове за довіру. Ми дякуємо, що ви з нами і рухаємося ми разом з вами вперед. Наш Glacier Premium Apartments ми продали дуже швидко. Там вже не лишилося зовсім вільних номерів, але ми вас запрошуємо до інвестицій в наш Escape City.
Наш проект, який знаходиться в самому центрі курорту Bukovel, вздовж гірськолижної траси номер сім. Проект, який здобув найвищу архітектурну нагороду та потрапив в список найпреміальніших об'єктів світу. Об'єкт, який з нетерпінням чекає іноземців та величезний трафік іноземного туриста, який буде оселятися в нашому Glacier та в нашому Escape City. Тож Escape City від будівельної компанії ве де Group, яка є творцем Glacier Premium Apartments, є витвором девелоперського мистецтва. Звертайтеся в наші відділи з продажів, адже незабаром, буквально за місяць, у нас буде подорожчання, перше подорожчання нашої першої черги, черги Stone, і ми з першого січня відкриваємо до продажів нашу другу чергу, яка буде називатися Terra і втілювати в собі всю концепцію величі та щедрості нашої української землі.